Я считаю, в яме держа, держать, помоями кормить.
Знаєте, я навіть і не знаю все. Я не дивлюся всі ці новості, бо тому що мені страшно.
Ну, вони себе ведуть як, як свині, як черті, як, як орки. Ну, ми демонструємо, що ми цивілізована країна.
Це типовий російський полонений. А це полонений український. Щонайменш несправедливо, чи не так? Сьогоднішнє питання до дніпрян: чи не занадто гуманно Україна ставиться до російських полонених? Давайте дізнаємось.
Ми, як європейська країна, маємо дотримуватися Женевських конвенцій. Те, що це не виконує російська сторона, то вже їхні проблеми на міжнародній арені. От я вважаю, що ми робимо все правильно. У, навіть у росіян мають бути людські умови.
Чи не занадто гуманні умови для російських полонених створила Україна?
Я не люблю эти все дела, честно. А так я, я, я считаю, в яме держа, держать, помоями кормить.
Ну, ми ж йдемо до європейської спільноти, ми повинні цього рівня дотримуватися і, звичайно, захищати наших полонених через різні рычаги давління на нашого ворога, щоб захистити наших теж.
По законодательству мы же должны ну, хорошо к ним относиться, не так ли? А по делу мы неправильно к ним относимся.
Неправильно?
Ну, неправильно в том смысле, что...
Занадто все ж таки гуманно, можливо, трохи жорсткіше.
Ну, але ж ми цивілізований світ.
Як ви вважаєте, чи не занадто гуманно Україна утримує російських полонених?
Занадто гуманно. Зрівняти наших полонених і їхніх полонених, то я вважаю, що ні.
А як би треба було?
Ну, трошки пожорстче.
Не годувати їх?
Та ні, ну годувати треба, це саме. Ну, трошки не так, як це робиться зараз.
Знаєте, я навіть і не знаю все. Я не дивлюся всі ці новості, бо тому що мені страшно. <laughs> Зазвичай мені все чоловік розповідає, якщо якісь жахіття, я навіть не знаю всіх цих жахіть.
Е, Що ваш чоловік думає?
Береже мене від всього цього, щоб я, ну, в общем, ви поняли. щоб я залишилась в країні і нікуди не стекла.
Да, а що... Добре, тоді питання, що ваш чоловік думає про російських полонених?
А, що...
Зрозуміло, це, це все пояснює. Дякую.
Я не дуже розумію ваше питання, як це занадто гуманно.
Ну, дивіться.
Ми ставимося до полонених так, як це вимагає Женевська конвенція. Якби.
Угу. Тобто все ж таки треба так...
Що... Ну, я думаю так, що... Ну, а як? Що треба їх, ну, гвалтувати, ну, я не знаю як. Ну, вони себе ведуть як, як свині, як черті, як, як орки. Ну, ми демонструємо, що ми цивілізована країна. Ну, мені здається, що це занадто, ну, це нормально, окей.
Чи не занадто гуманно Україна ставиться до російських полонених?
Занадто гуманно.
А що треба робити?
Не знаю точно.
Ну, наприклад.
Ну, щоб якісь роботи, може, виконували на користь України.
Там уранові руди, так, копали?
Да.
<laughs> Десь, мабуть, так.
Я вам скажу, я там не присутствував, я не бачив.
Ну, ми теж.
Як? Як я можу сказати, показати можна одне, а на факті друге. Согласны?
Ну, буває і таке.
Не буває, а завжди.
Ну, тобто, хочете сказати, що те, що нам демонструють, як до російських полонених ставляться, воно не завжди так.
Не завжди так. Я дуже багато чому не вірю, що нам показують. Це чесно і откровенно.
Угу.